Привіт! Сьогодні дуже важлива тема чеської граматики – приголосні літери. Знати їх обов'язково, якщо ти хочеш правильно відмінювати іменники чоловічого роду. Отже, у чеській мові приголосні поділяються на тверді, м'які та нейтральні. Для відмінювання важливо знати, до якої саме групи належить кожна літера. У підручниках часто подають таблиці з розподілом приголосних. Вони можуть відрізнятись залежно від того, чи йдеться про фонетику, чи про граматику. Тому звертаю увагу саме на граматичну класифікацію, бо вона нам потрібна для відмінювання. Тверді приголосні Г, Х, К, Г, Р, Д, Т, Н. Мнемоніка. Геродот затвердив хакатон. Слово «затвердив» – підказка, що ця група тверда. А в словах Геродот і хакатон тільки ті приголосні, які треба запам'ятати. Наступна група – м'які приголосні. Усі літери з гачиками, чарками, а також Ц та J. Ц, Є, J, Ш, Ч, Ж, Д, Т, Н тощо. Мнемоніка. Цейлонський м'який чай. Тому що в слові цейлонський є літера Ц та J. Слово «м'який» нам підказує групу приголосних. Уяви чашку чаю, а зверху плавають чарки та гачики. Нейтральні приголосні Б, F, L, M, P, S, V, Z. Підказка. Зіпсувала вам Ф Б. В слові «Фейсбук» важливими є тільки дві літери F та B. Слово «зіпсувала» підказує нам, що це нейтральні, тобто зіпсувала як нейтралізувала. Повторимо ще раз усі групи. Геродот затвердив хакатон. Тверді. Цейлонський м'який чай. М'які. Зіпсувала вам Ф Б. Нейтральні. Ці групи – основа для правильного відмінювання іменників. У наступному відео я покажу, як саме ці групи впливають на закінчення у різних відмінках. А ще тобі пораджу подивитися мій ролик про відмінки чеської мови. Він допоможе з основами. Дякую, що навчаєшся разом зі мною. Бажаю легкого засвоєння та файного настрою. Па-па!